Вітанечко усім кіноманам, серіаломанам, мультоманам та всім іншим манам. Ви дивитесь свіженький випуск
КіноNews.
Сьогодні ви дізнаєтесь про повернення Борна, поповнення на стороні DC, акторів Воркрафту, сумну звістку від Тарантіно та чимало іншого. Тож уперед до світла. <laughs> Тобто до новин. Основні новини. Інтернетом пішла чутка про повернення легендарного Борна на екрани. І з'явилась ця чутка не вперше. Обіцяли і Деймона в головній ролі, і самого Пола Грінграса на крісло режисера. І от на врочистому заході, присвяченому відродженню проекту Greenlight, продюсером якого разом з Аффлеком є Деймон, в розмові з пресою Мет пробовкався, сказавши, що проект вийде, але у 2016 році. Звичайно, він зіграє головну роль, але про Грінграса поки що нічого не відомо. Трохи згодом Universal додали, що стрічка витіснить з графіку прокату другу частину еволюції Борна. Тож усі фанати можуть шаленіти від радості. У-ху-ху! Але не занадто, бо чекати ще 2 роки. Щоб вогнище протистояння між Marvel і DC не згасло, DC поділилась новою інформацією про свій проект «Загін самогубців», який очолив режисер Люті Дейвід Ейр. Отже, головну жіночу роль, себто Гарлі Квін, напарницю Джокера, візьме на себе Марго Роббі. Так, це та сама краля з фільму «Вовк з Уолл-стріт», яка показала майже всі свої принади. Також у проекті візьмуть участь Том Гарді та Вілл Сміт, які вже засвітились в кінокоміксах. А от роль Джокера за чутками запропонували Джареду Лето, фронтменові рок-гурту 30 Seconds to Mars, який торік до того ж отримав Оскара. Знаючи, як полюбляють студії обмінюватись інформацією, скоро ми дізнаємось щось новеньке з табору Марвел. На останньому з'їзді вельмишановних геймерів BlizzCon компанія-творець таких відомих ігор, як World of Warcraft, Diablo та StarCraft, поділилась подробицями про фільм «Мистецтво війни», також відомий геймерам під назвою Warcraft. По-перше, вони презентували постери, а по-друге, назвали виконавців головних ролей. Готуйтесь до невідомих акторів і не більш відомих персонажів усесвіту Warcraft. На стороні Орди виступлять Тобі Кебел у ролі Дуротана, Роб Казінський у ролі Дідька. Оргріма. А чорною рукою стане Кленсі Браун. За альянс битимуться Лотар у виконанні Тревіса Фімела, Бен Шнетцер, якому дісталась роль Кадгара, а також Бен Фостер у ролі Медіва. А на чию сторону станете ви? Стала відомою дата виходу в широкий прокат української стрічки «Брати. Остання сповідь» від режисера-дебютанта Вікторії Трофименко. Прем'єра відбудеться 4 грудня і охопить як мінімум 25 кінотеатрів по всій Україні. В основу фільму покладено твір шведського письменника Торгні Лінгрена «Джмелиний мед». Хоча дія фільму розгорнеться не в скандинавських снігах, а серед рідних Карпат. Стрічка отримала нагороди на міжнародних фестивалях, зокрема в Румунії та Багдаді. Загалом на проект було витрачено 16 мільйонів гривень. Короткі новини. Бу-ду-ду-ду-ду. Квентін Тарантіно повідомив, що піде з кіноіндустрії після свого 10-го... Що? 8-го? Так 8-го. Ні, все-таки 10-го фільму. Скільки разів він вже це обіцяв? Нагадаємо, що «Ненависна вісімка» стане його 8-м фільмом. Сподіваємось, що своєї обіцянки культовий режисер знову не дотримає. У Лондоні відбувся прем'єрний показ фільму «Голодні ігри. Переспівниця. Частина перша». Очевидно, критиків стрічки не задовольнила, бо на метакритиці в неї лише 65, що на 10 пунктів менше, ніж у попередньої частини. Розбивання заключних частин легендарних саг останнім часом погано відображається на рейтингах фільмів. Гордість українського кіна «Плем'я» Мирослава Слабошпицького позмагається на European Film Awards в номінації «Європейське відкриття року». Режисер «Світанку планети мавп» Мет Рівз розповів, що робота над третім фільмом вирує, а вихід заплановано на 29 липня 2016 року. Universal Pictures запросили Джастіна Ліна, режисера останніх «Форсажів», для зйомок фільму про людину Вовка, який стане ремейком культового фільму жахів і започаткує новий таємничий кіновсесвіт. Робота Майкла Дагласа на знімальному майданчику «Людини-мурахи» закінчилась, про що він повідомив в інтернеті. Сильвестр Сталлоне повернеться до легендарного образу Роккі у фільмі під назвою «Крід», який розповість про юного боксера Адоніса, роль якого виконає Майкл Бакарі Джордан. Трейлери.
Цього тижня ми побачили фінальний трейлер виходу «Боги та царі», який розповість про вже вічну тему Мойсея, вождя єврейського народу. Також вийшов дивакуватий трейлер до другої частини «Дивергенту» з не менш дивакуватою назвою «Дивергент Інсургент». Затятих шанувальників порадує другий розширений трейлер «Месників Ера Альтрона», випущений, щоб показати причетність до подій Samsung, спонсора стрічки. Прем'єри тижня. Нарешті український глядач зможе на власні очі побачити довгоочікуваний фільм «Поводир» Олеся Саніна і вирішити, чи вартий він номінації на «Оскар». Паралельно в кінозалах будуть показувати черговий, оригінальний і неповторний фільм жахів про небезпечні пригоди підлітків «Віджа. Смертельна гра». Для тих, кому кортить весело провести час, є любовна комедія «З любов'ю, Розі». Брутальний пригодницький бойовик «Вікінги» повідає, аж не віриться, про вікінгів. Ріо, я люблю тебе, йтиме російською. День дурака, російський фільм. Що? Коротше кажучи, сходіть на поводиря. Касові збори за минулий тиждень. Непоганий результат цього тижня в космічної драми Крістофера Нолана «Інтерстеллар», котра за вихідні зібрала 530 тисяч доларів. На одну сходинку вниз спустилась також драма, але воєнна «Лють», яка спромоглась лише на 178 тисяч. У спину їй дихає супершістка, зібравши 133 тисячі зелених. І на завершення, як казав заслужений та великий Гетсбі сучасного кінематографу Леонардо Ді Капріо. Радість від слави приходить досить швидко. І ти розумієш, що головна нагорода не в тому, що тебе раптом почав упізнавати на вулиці кожен метелик, а те, що твої фільми залишаться після смерті. І на сьогодні все. Не забувайте долучатись до нас на Facebook, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, долучайтесь до команди. Ви споглядали КіноNews. Нехай щастить і дивіться лише хороше кіно.